Трамп ненавидить Європейський Союз. Під таким заголовком вийшла стаття у виданні Bloomberg, і, власне, на прикладі цієї статті я хочу ретельно проаналізувати протиріччя між політикою Дональда Трампа та Європейським Союзом. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в цьому відео я хочу запропонувати вашій увазі кілька фраз із цієї статті із своїми коментарями. Відносини між Європою та США схожі на розбиту порцеляну. Цю трагедію, а це справді трагедія, можна виправити лише певними діями з боку європейців і значною мірою зміною поведінки в Вашингтоні. Майже єдина вимога Трампа полягає в тому, щоб союзники США взяли на себе набагато більшу частину тягаря захисту Заходу. Європейці повинні покладатися на власні сили, включно з підтримкою України, вважає Макс Гастінгс, колумніст Bloomberg Opinion. У поведінці Європи було чимало лицемірства. З 2022 року ми багато говорили про підтримку Володимира Зеленського, але зробили надто мало, щоб підкріпити ці слова реальними постачаннями зброї. Без допомоги США Україна давно б уже зазнала поразки, і тепер настав час або заплатити, або спостерігати, як Путін поглинає сусідню країну, пише Макс Гастінгс. Тим не менше, Трамп поступився своїми претензіями, намагаючись укласти угоду з Московією про розподіл України, не залучаючи до цього ні європейців, ні українців. Це свідчить про зарозумілість, майже таку ж огидну, як і його прагнення до американського контролю над українськими корисними копалинами. Окрім питань оборони, адміністрація розпочала наступ на демократії Європи, що свідчить про відмову від дипломатичних норм і грубе невігластво. Віце-президент Джей Ді Венс звинувачує європейців у підриві слова через регулювання мови ворожнечі та у вчиненні цивілізаційного самогубства через нездатність стримати імміграцію. Третій аспект ворожості США до Європи є найменш піддатливим до умиротворення. Трамп ненавидить Європейський Союз і вважає його знищення одним із головних завдань своєї політики. Метою, яку, схоже, він поділяє разом з Путіном. Європейським лідерам, для яких ЄС є основою стабільності континенту, важко вважати союзником президента, який прагне такого результату. Адміністрація прагне вести бізнес на двосторонній основі з європейськими країнами і особливо з їхніми ультраправими політиками, відкидаючи серйозний діалог з Брюсселем. Крім того, команда Трампа прагне вбити клин між Британією та ЄС в той час, коли прем'єр-міністр Кір Стармер прагне до тісніших відносин після Брексіт. Навряд чи кампанії Трампа вдасться одночасно розвалити ЄС і змусити його відвернутися від Китаю. Зіткнувшись з ворожою Америкою, європейці, можливо, не настільки дурні, щоб припустити, що Китай може бути нашим другом, але ми не можемо відкинути його як торгового партнера, вважає Гастінгс.
Ось такий перелік фраз, я його свідомо спеціально комплексно прочитав, і зараз по порядку я його хочу розібрати. І так, перша позиція щодо України і щодо того, що європейці мало платили. Багато говорили, багато співчували, але мало платили, і без США Україна би впала. І так, і ні. Україна не впала в першу чергу через самих українців. А якщо ми говоримо про перші дні повномасштабного вторгнення, то ключову роль відіграла, власне, не Америка, не Сполучені Штати Америки, а Велика Британія, Швеція та Польща, якщо взагалі отак гарно дивитися. І незважаючи на всі дії та всю свідому спеціальну бездіяльність влади в Україні, Україна тоді змогла вистояти. Що відбувалося далі? З одного боку нам допомагали, Сполучені Штати Америки на чолі з Байденом нам допомагали, але допомагали рівно настільки, щоб ми не перемогли. І щоб Україна не перемогла, але і щоб Україна не програла. Тобто от якийсь такий баланс. Як один мій знайомий, якого я вважаю одним із найрозумніших, кого я знаю, він сказав таку фразу: якби знали, що ми з там 18, чи скільки в нас було хаймерсів в 22-му році, зможемо зробити харківську контрнаступальну операцію, то нам дали б їх 10. Ця фраза достатньо глибока, набагато глибша, ніж може здатися на перший погляд. Але повернемось, власне, до Європи. Як відбудовувалася Європа після Другої світової? От здається, що те, що я зараз запитав, воно може й не пов'язано з тим, про що ми зараз говоримо. Але насправді є абсолютно прямий причинно-наслідковий зв'язок. Коли ми говоримо про план Маршалла, то це набагато складніше, ніж просто надання грошей в кредит від Сполучених Штатів Америки чи від кредиторів на території Сполучених Штатів Америки, це, до речі, трошечки інше, ця відмінність важлива, до різних європейських країн. Фактично, для захисту від Радянського Союзу треба було створити так званий заможний розвинутий пояс держав, заможний економічно. А значить, потрібно було розвивати виробництво високої доданої вартості. І під це надавалися гроші відповідно до плану Маршалла. Але гроші, перше, надавалися в кредит, друге, значна частина виробничих систем на території Європи, вона отримала акціонерів, які жили в Сполучених Штатах Америки. Це важливо насправді розуміти, як взагалі це все відбувалося. І далі, коли відбувалася холодна війна, формування, розширення блоку НАТО там і так далі, коли чуть не відбулося ядерної розрядки і оце все змагання розвинутого Заходу, умовно, і Радянського Союзу, ну то попри те, що Америка виступала локомотивом, державою номер один, вона захищала в тому числі і свої економічні інтереси, знаходячись в Європейському Союзі. Тут є, до речі, дуже цікавий момент, до прикладу, стосовно військ. От з одного боку, американські бази, які знаходяться на території Європи, вони, ну, на них йде витрата грошей. З іншого боку, сумарний економічний ефект на них швидше набагато плюсовий, ніж мінусовий. І знову ж, чому? Тому що насправді мова йде про геополітичний вплив, про контроль над ринками, про досягнення вигідних для себе умов і в торгівлі, і в політиці, і в використанні сировинних ресурсів, включно із корисними копалинами. І не тільки. І знову ж таки, не всі витрати, вони можуть бути поганими, якщо, до прикладу, витрати відбуваються, але ті витрати потім, знову ж таки, в основній своїй частині вливаються в економіку Сполучених Штатів Америки. Це плюсово чи мінусово? Далі, для того, щоб зрозуміти, що відбувається між Трампом і Європейським Союзом, потрібно задати собі запитання, а що таке Європейський Союз? Хто його формував? Хто виступив ініціатором створення Європейського Союзу? Здається, прості запитання. Ми ж так звикли, що Україні треба в Європейський Союз, євроінтеграція і так далі. Добре, якщо ви говорите такі фрази, дайте відповідь. Хто формував Європейський Союз? Для чого? Хто виступив з головною ініціативою? Як відбувалося формування долара? Чим функціонування долара і функціонування євро відрізняються між собою? Чому євро в Європейському Союзі не змогло виконати тих функцій, які виконує долар Сполучених Штатів Америки, який друкується Федеральною резервною системою? Це дуже непрості запитання, але в основі цих відповідей, скажімо так, в основі відповідей на ці запитання ховається чимало того, що більша частина людей не усвідомлює. Європейський Союз – це був такий великий глобалізаційний проект. І за ним стоять глобалісти, ті ж самі, які стоять за спинами демократичної партії. Зрештою, коли ми говоримо про видання Bloomberg, це видання з глобалістичного пулу, високостатусне видання. І, власне, я зачитав фрагменти цієї статті, але тлумачення я хочу подати насправді двохстороннє. І в рамках глобалістичного проекту Європейський Союз не зміг досягнути того, що на нього покладалося. Однієї держави з однією армією і так далі створити не вдалося. Більше того, коли ми говоримо про економіку, якщо порівняти частки, до прикладу, держав Європейського Союзу окремо і в цілому Європейського Союзу 10 років тому і зараз в загальносвітовій економіці, то ці частки впали в 3,5-4 рази.
І це об'єктивні в певних сенсах показники. Європейський Союз не спрацював. Але ті, хто його організовував, ініційовував, отримували дуже корисний досвід. Чому Велика Британія вийшла із Європейського Союзу, якщо там так добре? Чи Велика Британія – це не показник? Чи Велика Британія не показала себе союзником України? Можливо, одним із перших з точки зору дипломатії, не з точки зору обсягів допомоги, хоча обсяги там також достатньо великі, а саме з точки зору дипломатії. І того, як протягувалось різне рішення, і про передачу танків, і про передачу ракет дальнього радіусу дії, і про передачу літаків дипломатичним локомотивом. Так чому Велика Британія прийшла? Рука Кремля, як нам пояснювали, всі ж ці наші газетки, <laughs> в тому числі найбільш титуловані, нам під час Брекситу розказували, що за Борисом Джонсоном є рука Путіна. Правда, відбулось повномасштабне вторгнення, і дуже гарно ми побачили, як за Джонсоном працює рука Путіна. Справді. Так чи ні? Питання в тому, що <laughs> після того українці мали б задати тим всім журналістам, левова частка яких сиділа на грантах від тих самих глобалістів, питання, а чому ви брехали про британських консерваторів, про Джонсона, зокрема. Але ці всі питання, я їх не просто так задаю в цьому контексті, тому що це показник природи Європейського Союзу. І ці внутрішні процеси, і те, як зараз Франція пробує на себе взяти роль держави номер один в Європейському Союзі. Один із моїх знайомих дипломатів, який працював, до речі, і в Сполучених Штатах Америки в дипломатичних структурах, і в Європі, він мені сказав таку фразу, що Європейський Союз створювався на півтори держави. Ну, в сенсі повна держава як лідер – це Німеччина, і ще половинка – це Франція. Ну, зараз Франція пробує змінити себе місцями, власне, із Німеччиною. А як бути всім решта? Хороше запитання. Чому поляки, зайшовши в Європейський Союз, відразу впродовж кількох років багато хто з них висловлював бажання вийти з Європейського Союзу? Ну, питання Польщі взагалі без розгляду такої постаті, як Іоанн Павло II, Папа Римський, розглядати не можна, тому що поляки своїм економічним становищем, збереженням культури, збереженням еліти багато в чому завдячують саме Іоанну Павлу II. Тому це не зовсім репрезентативно, але стосовно настроїв, то це багато чого показує. Таких питань можна накидати ще з десяток, але суть в тому, що глобалістичний проект, він базово за означенням є космополітичним. І він створювався не для людей, а він створювався певними групами впливу в своїх інтересах.
Ті групи впливу, вони, власне, зав'язані з глобалістами, і вони знаходяться в протистоянні із Трампом, в протистоянні із республіканцями, і принаймні з тою частиною західного суспільства, яка позиціонує себе як консерваторів або націоналістів. Всі видання зразу таврують консерваторів і націоналістів як ультраправі. Якщо ви почитаєте гарно європейську пресу і українську, оцих всіх грантоїдів і так далі, то про будь-які праві партії ми читаємо, що це ультраправі, або праві популісти, або ще щось. Зразу такий ярлик, клеймо. І це працює, розумієте, вода камінь точить, і спеціально роками на людей, які є носіями певних цінностей, на них пробують, стараються повісити ярлик. Але повернемось до економіки. В питаннях економіки зараз, оскільки Трамп є представником інших груп впливу, то йому невигідно, скажімо так, давати великий захист і допомагати отримувати дивіденди своїм конкурентам. І зрештою, сама природа економіки зараз вже настільки вироджена, а кількість грошей готівкових і віртуальних це в електронних всяких системах, оці нолики і одинички, цифрові за великим рахунком. А додайте до цього ще всякі біткоїни і інші валюти з такого розряду, кількість грошей перевищує вже в десятки, а можливо в сотні разів всі ресурси, які є в нас на планеті. Це як мінімум, якщо читати там Джозефа Стігліца, нобелівського лауреата з економіки, який був головою групи економічних радників, до речі, Білла Клінтона, президента-демократа, то це передвісник бурі, такої, порівняно із якою криза 2008-2009 років буде здаватися легеньким вітерцем. Це майже пряма цитата Джозефа Стігліца. І я не просто так ці всі речі згадую. Економічна боротьба лежить в основі, різні геополітичні групи. Причому навіть якщо ми візьмемо стосовно Великої Британії, то попри те, що там консерватори втратили владу, і там зараз при владі, власне, лейбористи, насправді Стармер все рівно в деяких сенсах продовжує лінію інтересів саме Великої Британії. І в дечому вона співпадає із інтересами Європи, і через то в них є близькість з тим же ж Макроном, а в дечому ні. І Британія не збиратиметься повертатися в Європейський Союз, куди Україну пробують повним ходом тягнути. От нам так розповідають, що нам це все потрібно. А наскільки багато людей читали економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом?
Дуже мало читали. Ну, навіть я повністю не прочитав, але того, з чим ознайомився, достатньо для того, щоб зрозуміти, що в такий спосіб нас роблять сировинним придатком. І це найгірша модель торгівлі, яка робить із країни, ну, тотальну зубожілу бідну країну, країну третього світу. До прикладу, Балто-Чорноморська конфедерація якась в партнерстві з поляками, з балтійськими країнами, з Норвегією, з Швецією і з Великою Британією. Для нас і з точки зору геополітичної, і з точки зору логіки, ну, воно є набагато вигіднішим, ніж Європейський Союз, особливо в його теперішньому стані. Але йдемо далі, власне, по тих цитатах, які я озвучив. У поведінці Європи було чимало лицемірства. З 2022 року багато говорили, зробили занадто мало. Ну це ж насправді факт. І факт насправді беззаперечний. Ну, знову ж таки, це пише той самий європеєць. І ця проблема навіть тут ще недостатньо висвітлена. А що було до 2022 року? Який вплив канцлер Німеччини Ангела Меркель відіграла в тому, щоб Росія почала захоплювати українські території? Захоплення Криму, створення ЛНР, ДНР, наказ про одностороннє припинення вогню Петро Порошенко дає після позапланового екстреного приїзду Меркель, зрадливі Мінські угоди, початок так званого нормандського формату, які є злочинами. А що там відбувалося? А які результати? І ще багато всякого. І от як ви думаєте, якщо ми говоримо про президента Сполучених Штатів Америки, без будь-яких емоційних оцінок, в нього ж є певні групи аналітиків, які подають йому, ну, достатньо цікаву інформацію. І збирають її гарно. І зараз з допомогою тих моделей штучного інтелекту, яких немає на ринку, її аналізують в великих обсягах. І кожного дня фактично таку інформацію він отримує. І те все, що, до прикладу, я зараз озвучу, він очевидно знає. Так як він повинен ставитися до Європи, якою продовжують керувати його опоненти? Цікавий момент. Нам ці речі потрібно усвідомлювати, тому що ми повинні вижити і ми повинні зробити Україну самостійним суверенним суб'єктом. А для цього ми маємо реально розуміти, що відбувається. Відео виходить вже таке достатньо, достатньо велике. Ну і, мабуть, я його постараюся скоротити і тому перейду до ключового. Окрім питань оборони, адміністрація розпочала наступ на демократії Європи, що свідчить про відмову від дипломатичних норм і грубе невігластво. Віце-президент Джей Ді Венс звинувачує європейців у підриві свободи слова через регулювання мови ворожнечі та у вчиненні цивілізаційного самогубства через нездатність стримати імміграцію. Давайте спочатку. Мова ворожнечі. А що таке мова ворожнечі?
Скільки українських пабліків в Фейсбуці закрито через захист української мови? Через популяризацію, через виставлення фотографій з українськими воїнами. Я особисто декілька разів перебував в бані Фейсбуку і через те почав ним набагато менше користуватися, через такі речі. Чи ви цього не знаєте? А що таке мова ворожнечі? А що таке факт-чекери? Всякі, які під керівництвом Мілованова почали говорити, що всі ті, хто виступає проти розпродажу української землі і надр, що це все не відповідає дійсності. Є таке чи немає такого? А розпродаж української землі і надр для нас, для існування українського народу, в кінці кінців становить не меншу загрозу, ніж московські танки. Бо московські танки забрали 20 з лишнім відсотків території. А тут виставлена на розпродаж вся Україна. Можна залишитись потім рабами або, в кращому випадку, наймитами на рідній не своїй землі, як писав Шевченко. Мова ворожнечі. Коли ти виступаєш за традиційні цінності, то в тебе мова ворожнечі до тих, хто відстоює справжні ліберальні цінності ЛГБТ компанії. Так чи не так? Як і кого блокують? А чи не є, до прикладу, навіть от ті ж самі вирощені на московські гроші там Фіцо і Орбан в Словаччині та Угорщині, відповідно, відповіддю на європейський гнилий глобалізаційний лібералізм? От є ж природна реакція народів. Народи не хочуть розчинятися, вони відчувають свою кровну спорідненість, яка лежить в їхній основі, опираються на традиційні цінності і ще багато всякого. Так, на цьому спекулює Путін, путінська пропаганда в західних країнах світу на цьому вибудована. Але це ж не означає, що сам консерватизм і націоналізм треба затаврувати. А хіба в Європі не те відбувається? І це величезна біда, і це, зрештою, така геополітична фарисейська політика призвела до того, що в Європі величезна кількість тих самих націоналістів, вони контактували там з Кремлем чи не тільки з Кремлем. Але знову ж таки, добре, а давайте не будемо брати націоналістів європейських, а візьмемо німців до 2022 року. Хіба в основі діяльності Меркель не лежали кремлівські нафтогазодолари, на яких німецький естеблішмент, в тому числі спонсори її партії, вигодовувалися десятиліттями?
Цікавий момент. Ми про це все мусимо задумуватися. Це виходить таке велике розгорнуте відео, але я накидую такі певні світоглядні елементи, бо ми їх мусимо розуміти. Кінцева мета – не почати служити комусь, не стати колонією нової метрополії, чи Вашингтона, чи Брюсселя. Україна повинна бути державою українського народу. І ми повинні жити у співдружності з іншими європейськими державами, кожна з яких є також державою відповідного етносу. Польща державою поляків, Франція французів і так далі. Імміграція як явище. Вона допомагає народу зберегти себе, свою самоідентифікацію, чи навпаки розчиняє народ, створює додаткові проблеми, переключає увагу на кримінальну ситуацію, забирає робочі місця, створює механізми для певних закулісних сил для управління народами, такого прихованого управління. Чи немає цього? Що відбувається в Європі? Навіть в надзвичайно заможній Швеції, в Мальме, є райони, квартали, куди практично не заїжджає поліція. Ви знали про таке? <clears throat> А на околицях Парижа що відбувається? Ми такої Європи хочемо чи якоїсь іншої? Це дуже непрості запитання і, власне, <laughs> переходимо до останнього. Третій аспект ворожості США до Європи найменш піддатливий до умиротворення. Трамп ненавидить Європейський Союз і вважає його знищення одним із завдань своєї політики. Європейським лідерам, для яких ЄС є основою стабільності континенту, важко вважати союзником президента, який прагне такого результату. Фактично в такий спосіб пробується перекласти відповідальність за об'єктивні відцентрові процеси, які розпочалися в Європейському Союзі. І те, що Трамп знаходиться в протистоянні з глобалістами, це так. Це безумовно має місце. Але ж в основі тих всіх кризових явищ, в тому числі імміграції, про яку я тільки що говорив, в тому числі так звана мова ворожнечі, в тому числі економічна втрата. За останнє десятиліття показники в 3,5-4 рази погіршились. І ще чимало нюансів. З цим всім же щось треба робити. Ми коли аналізуємо всі речі, будь-які речі в зовнішній політиці, внутрішній політиці, ми повинні базово стояти на простому принципі. Безпричинних явищ не існує. Все, що відбувається, воно має свої причини. І тоді вже в ході процесу, коли ми аналізуємо, шукаємо ті причини. Так в чому причина зараз? І що буде відбуватися з Європейським Союзом? Ключове, до чого я хотів підвести.
Оті відцентрові процеси, оце повернення консерватизму і справжнього консерватизму, і в тому числі просування в європейській політиці паразитів, які взяли гроші, до прикладу, в того ж Кремля. От альтернатива для Німеччини, німецька. Німецька. Вона така ж німецька, як ОПЗЖ в Україні українська. Але це ж потрібно розуміти, що це лише наслідок, а причина – це передумови, в яких живуть європейські народи. І оцей кінцевий висновок, до якого я хочу підвести, він полягає в тому, що протистояння Європейського Союзу і адміністрації Трампа, внутрішні процеси всередині Європейського Союзу, набирання сили націоналістами та консерваторами різних держав Європи – це неминучі процеси. І в тих неминучих процесах нам, вибудовуючи свою Україну, українську державу як вищу форму організації українського народу, нам не можна робити ставку на глобалістів, тому що глобалісти працюють на розчинення всіх народів, на якесь таке космополітичне ніщо, космополітичне варево. А я думаю, що всі народи мають право на існування, мають зберегти себе, свою самоідентифікацію, свою самобутність, свою культуру, свою духовність. Не слухати щось, хто їм нав'язує на гроші всіляких виродків, різні речі, які мають руйнувати сім'ю, традиційні цінності, мораль і так далі. А будувати в себе на своїх етнічних землях те, що ти хочеш. Та модель держави, яка відповідає уявленням народу про справедливість. Та модель держави, яка створює передумови для людей, в даному випадку для українців, для того, щоб в нас були мільйони вільних, освічених, заможних, озброєних українців. Всі моделі, які заперечують от оце останнє речення, вони всі спрямовані проти нас. І не тільки проти нас, а в цілому проти морально здорових людей всього людства. Ось такий мій коментар, дуже велике вийшло відео, я хотів насправді ще багато чого сказати, але не буду зараз його розтягувати. Просто оці причини протистоянь нам потрібно розуміти. І ще нам завжди, аналізуючи геополітику, нам потрібно виходити із інтересів українського народу, не України, як нам говорять, бо Україна ототожнюється із владою, а влада – це інструмент, який знаходиться в конкретних руках. І жодна влада в Україні не була українською. Це треба усвідомлювати. Нам потрібно ще пам'ятати оце африканське прислів'я, яке я дуже люблю згадувати. Якщо крокодил з'їв твого ворога, то це не означає, що він твій друг. Стосовно будь-кого, будь-яких геополітичних сил.
Дякую вам всім за увагу. Складне відео, але прошу вас про зворотній зв'язок. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую і до наступних зустрічей.